І нашу квартиру не оминуло. Вікна повиносило, побило, що в спальні, що в кухні. І це просто і жах, он дім горить.
Ми чуємо з чоловіком звук, такий, як характерний шахеду, і він все приближається, приближається, приближається. І я кричу: діти, в коридор, срочно! І вони вибігають, і туди бабах, цей такий, і щось, знаєте, як з будинку фасада, щось летить, падає. Боже, кажу, в дом попали. Він каже: ні, я вже бачу навпроти будинок, вже, каже, палає. У мене це перші мислі, господі, хоч би там нікого не було. А виявилося, що там жінка була, дуже шкода, дуже страшно. Але ми обов'язково переможемо і все буде добре. Ну, це ми вже дуже давно знаємо Росію, все своє життя, і ми бачимо, що вони ніколи не хочуть з нами ніяких гарних стосунків. Вони постійно нас гнобять, <laughs> обстрілюють. І ці всі перемовини, це все, мені здається, це все неправда. Ми, звісно, хочемо, щоб скоріше став мир, щоб нас перестали обстрілювати, але те, що вони роблять, це зовсім інакше все.
Хочете, можу і вам відео скинути, що в мене є.
Давай, девушка права. Спасибо.
Компенсації і вікна просто миттєво. І ти не маєш, чесно, я скидати мені. Ромочка, пішли.
Аня.